Що ж, будемо починати з оперативної обстановки, яка вона зараз, власне, на південному напрямку, за вашою оцінкою.
Ну, якщо говоримо по регіонах, то Одещина чотири п'ять нуль, ніч без обстрілів, обстрілів, без сигналів повітряної тривоги. Миколаївщина теж, теж вночі без обстрілів, хоча вчора традиційно вже, на жаль, ворог обстрілював Очаківську громаду, Куцурубську громаду, це ті прибережні зони, куди ворог намагається атакувати, перш за все артилерійським озброєнням. Ми говоримо про загрози з Кінбурнської коси. Ну і, власне, Херсонщина найбільш складна ділянка, найбільш складний регіон сьогодні на південному напрямку, тому що продовжуються ворожі обстріли. Мова йде про артилерійські обстріли, про обстріли реактивними системами залпового вогню. Ну і, власне, ворог досить активно використовує еф пі ві-дрони, причому він атакує передусім цивільне населення, тобто продовжує займатися терором і б'є по житлових кварталах, в тому числі знищує культурні об'єкти, атакує соціальні об'єкти, тобто все те, що було і до цього часу. Нічого, на жаль, не змінилося. Ну і, власне, якщо говоримо про бойову ситуацію, то на лівобережжі продовжується утримання наших плацдармів в районі населеного пункту Кринки. Ворог намагається максимально атакувати усіма засобами вогневого тиску, який у нього на сьогодні є, і авіація в тому числі, використання еф пі ві-дронів, використання артилерії, танків, ну і штурмові групи. Сім ворожих атак було відбито протягом доби. Штурмові групи намагаються проходити наші позиції, але це більше м'ясні штурми. Нашим воїнам вдається їх відбивати і не дати можливість ворогу для того, щоб виконати головну, головне завдання росіян – це знищити наші плацдарми саме на лівому березі.
Хочу поговорити про поповнення, так, в ворожому стані. Минулого, вірніше, не минулого тижня, цього тижня, кількома днями раніше з'являлося повідомлення від британської розвідки про те, що фактично Росгвардія повністю встановила контроль над Пе Ве Ка «Вагнер» і, і з решток цих вагнерів вони сформували так звані добровольчі батальйони на базі Росгвардії, і ці добровольчі батальйони вони відправляють, зокрема, і в Україну. Чи щось помічено з цього, от, якщо мова йде про південний напрямок?
Ну, наскільки мені відомо, таємничо зараз пропав е, командир е, Пе Ве Ка «Вагнер», вірніше тих залишків, що залишилися від попередніх бойових підрозділів на е, позивний е, «Лотос». Е, ну, розумію прекрасно, що така ситуація навколо цього «Лотоса», вона є не випадковою. Якраз мова йде тут про Росгвардію, це так званий генерал Золотов, ще один воєнний злочинець Російської Федерації, і ще один представник цього кола – це Микола Патрушев, який представляє зовсім іншу структуру, між ними постійно є війна. Так от, власне, оця боротьба за залишки Че Ве Ка «Вагнер», Вони, мабуть, і стали причиною, що Лотос пропав. Звичайно, нас менше всього хвилює доля цього Лотоса, за ними будуть інші, поки ми їх не викосимо, це зрозуміло. Але, власне, дійсно, Росгвардія намагається максимально вже під себе підм'яти ті залишки Вагнера, які є. Ну, хтось, звичайно, поїхав виконувати інші завдання в інших проєктах, перш за все, на території африканських держав, повертаючись до нас, то дійсно ці загони або добровольчі батальйони, як вони їх називають, не є, по суті, добровольчими, це зрозуміло. Це, скажімо так, відповідний формат нових відносин залишків Вагнера та російської недодержави. Тому ситуація навколо Росгвардії взагалі і Вагнера, вона залишається досить цікавою. Я вже сказав про те, що існує внутрішній конфлікт щодо цих питань. Сподіваюся, це, ну, в будь-якому разі буде негативно впливати саме на моральний стан тих так званих військовослужбовців, які залучені до виконання цих бойових завдань. До речі, Росгвардія, їх підрозділи є в тому числі і на південному напрямку. Додамо сюди ще оперативні, так звані оперативні групи Еф Ес Бе, додамо сюди якісь незрозумілі групи і підрозділи тіктоків, ну їм треба щось знімати, аби звітувати перед Кадировим і перед Кремлем, і які якраз діють, перш за все, в тилах тимчасово окупованої території, з'ясовують між собою стосунки, в тому числі тиснуть на військовослужбовців, які йдуть саме у штурмові, м'ясні такі атаки, тобто регулярна армія, ну і це викликає, скажімо так, достатньо конфліктів. Ну і, власне, займаються і мародерством, займаються в тому числі і тиском на наше місцеве населення, що залишилося в тимчасовій окупації. Ну, власне, ці функції мародерів, гвалтівників, злодіїв у погонах, ну, це вони продовжують виконувати. Тобто основна, основне завдання – це таке – тиснути на місцевих, намагатися максимально встановити контроль, в тому числі і над нашими тимчасово окупованими територіями, тому що спротив є, він е, найчастіше, звичайно, це такий мовчазний спротив, це допомога Збройним силам, але на цьому крапка, щоб нікого не розкривати. І тому ворог бачить і розуміє, підтримки в нього немає.